Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри!
Слава Ісусу!
Як ви бачите, наш цей випуск молитви досить такий нарядний. Ми з Олександром Васильовичем в вишиванках. І це неспроста, бо учора наша країна святкувала День Незалежності. І ми вітаємо вас, вітаємо один одного і Україну з цим святом. Слава Господу за незалежність і за свободу, яку Він дарує нашій землі.
Слава Ісусу!
Це прекрасно – бути вільним народом і мати всередині себе свободу віросповідання, свободу слова і свободу совісті. Ми цінуємо це і дякуємо Господу за те, що ми маємо в нашій країні. Нехай Господь благословить Україну. І ми сьогодні присвятимо цей випуск молитви, <clears throat> цю ранкову молитву, саме молитві за Україну.
Алілуя!
Олександр Васильович виконає гарну пісню, таку на настановчу для нас, є над чим порозмірковувати. І прочитаю перед молитвою текст із Святого Письма, перша книга Царів, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш і нижче. Господь не залишить народу свого заради великого імені свого, бо Богу угодно було вибрати вас народом своїм. Я також не допущу собі гріха перед Господом, щоб перестати молитися за вас, і буду наставляти вас на дорогу добру і пряму. Тільки бійтеся Господа і служіть йому в правді від всього серця вашого, бо ви бачили, які великі діла Господь робив з вами. Якщо ж ви не будете робити, якщо ж ви будете робити зло, то і ви, і цар ваш загинете. Це епізод історії Божого народу, коли вони попросили собі царя, і цар був вибраний їм, і Самуїл благословив, помазав і каже: я не допущу собі в серці такого гріха перед Богом, щоб перестати молитися за вас. Ми, як люди віруючі, ті, хто знаємо Господа Бога, не можемо допустити гріха в серці перед Богом, щоб перестати молитися за нашу країну і за наш народ. І каже Самуїл: я буду і наставляти вас, і вчити вас, і направляти вас на дорогу добру і пряму. Оце задача священників, задача віруючих людей – направляти тих, хто біля нас, казати їм Слово Боже, направляти їх на дорогу вірну і пряму. І такі слова він сказав в кінці, в двадцять п'ятому віршу. Якщо ж ви будете робити зло, то і ви, і ваш цар загинете. Сьогодні, щоб нам не загинути, щоб нашій державі стояти, квітнути, прославляти Бога, треба стояти на стежці добра. Треба бути трохи добрішими один до одного, до навколишніх, оточуючих нас людей. І сіяти не зло, сіяти добро. Тож нехай допоможе нам Господь. Помолимось.
Боже Небесний, добрий і святий, ми дякуємо Тобі за цей ранок, ми дякуємо Тобі за це свято, яке відсвяткувала вся наша держава.
Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя.
Від заходу до сходу, з півдня до півночі ми всі святкували День Незалежності України. І ті, хто в тилу в більш спокійних містах і селах, і ті, хто ближче до фронту, і цивільні, і воїни. Всі в цей день ми молилися і приходили до Тебе в молитві за нашу Україну.
В ім'я Ісуса Боже.
І ми продовжуємо молитися за нашу країну. І ми не допустимо гріха в серці пред Богом перестати молитися за наш народ.
Амінь.
Бо цього, це потрібно робити, це дуже важливо. І ми, Господи, хочемо, можемо і будемо це робити. Молитися, на руках молитви нести нашу державу в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, народ наш, аби він шукав лиця Твого всім серцем, ішов стежиною правди і робив добро.
Благослови, Боже.
І тоді, я знаю, Твоя милість і Твоє благословіння вилляться на нашу землю і на наш народ. Тобі за все вічна слава і вічна хвала. Амінь.
Амінь.
Олександр Васильович, розкажи предісторію цієї пісні і присвятимо її тим, хто, хто зараз захищає нашу незалежність, виборює нашу свободу.
Угу. Да, щиро вітаємо вас із цим святом. Це не релігійне свято, але воно близьке, тому що ми всі живемо на цій землі, і як ми вже сьогодні чули, прочитали, що це гріх перестати молитися про свій народ, перестати думати про свій народ. Інколи печально дивитися, коли наші брати, там сестри повиїжджали за кордон, і вони в себе там постять то якісь квіточки, то, то, то ще якісь, знаєте, то як вони відпочивають, то що вони їдять. А при цьому в цей час наш народ переживає скорботу. І це не то, що не по-християнськи, це не людяно. І тому правильно, особливо в цей день, вчора ми святкували, і ми молилися, і це перший раз, коли це таке все, ну, всесвітня молитва за Україну.
Всесвітня молитва, да?
Да, ця пісня, вона присвячена нашим воїнам. Ми її присвятили разом із братом Єфіменко Волод... Михайлом Володимировичем. Він написав слова, я придумав мелодію. І ми її присвятили п'ятдесят третій бригаді, коли в них було свято, День бригади. Ми їх вітали саме на двадцять четверте День Незалежності, їх двадцять п'ятого перевели, відправили на фронт. І буквально це було перед війною повномасштабною, і вони були завжди там на Донбасі ще до цього, з чотирнадцятого року. І потім, коли почалась повномасштабна війна, вони опинилися біля Попасної. Хто знає, це дуже Волноваха, Попасна, от той напрямок.
Їх розбили вже п'ять разів, повністю розбили. І, на жаль, багато з тих, хто слухали цю пісню, вони загинули, їх вже нема в живих. Тому, як я кажу, що ця пісня присвячується живим людям, які можуть згадати. Згадати, ми не молимося за померлих, але ми згадуємо, ми дякуємо Богу за їхню жертву, за їхню посвяту, за те, що вони ціною свого власного життя, на жаль, вони віддали, щоб ми сьогодні з вами могли молитися в вільній країні, щоб ми могли надіятись на майбутнє. І тому хай Бог береже всіх рідних, які поховали своїх близьких, щоб Бог утішив, наша молитва також і за них, і за військових, які зараз захищають нашу незалежність і стоять, щоб вигнати ворога з нашої землі. Хай Бог всіх підкріпить і дасть нам сили перемогти і зло, і війну, і щоб це ми дожили до перемоги і, згадуючи, молилися, дякуючи Богу за його милість. Буде нам з тобою що згадати після довгих бойових ночей. Вивчив я далекий звук гармати, знав тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гармати, знав тривожний блиск твоїх очей. Сподівання наші всі на Бога, на Його любов і доброту. Навіть і тоді, коли дорога повернеться в сторону не ту. Навіть і тоді, коли дорога повернеться в сторону не ту. Хай би міни розривались глухо, хай дрожить у вибухах земля, але Бог спасає, ти послухай, живим будеш ти, жив буду я. Але Бог спасає, ти послухай, живим будеш ти, жив буду я. Ти послухай Божий заклик долі, і любов покриє битий шлях, де йдуть хлопці ті суворо чолі, в сіруватих наче ніч рядах. Де йдуть хлопці ті суворо чолі, В сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь країну, що Господь з'єднав, що царює там за небо краєм, що любов і мужність поєднав, що царює там за небо краєм, що любов і мужність поєднав. Хай би міни розривались глухо, хай дрожить у вибухах земля, але Бог спасає, ти послухай, живим будеш ти, жив буду я. Але Бог спасає, ти послухай, живим будеш ти, жив буду я.
Слава Богу, хай Бог береже і благословляє всіх наших захисників і всю нашу Україну. І зараз, Олександр Васильович, зверши гарну молитву. І ви також разом з нами за Україну нашу.
Господь Ісус, <clears throat> ми вдячні Тобі, Боже, що саме в цей час ми живемо в цій країні.
Хвала тобі, слава тобі, Ісус.
Це благословенна земля, яку Ти не залишив, Господи, про якою Ти завжди піклуєшся.
Да, Ісус. Алілуя, да, Боже. Слава тобі, Боже наш.
І я вірю, що в Тебе є особливий план для нашої землі.
Алілуя. Слава.
Ми не молимо Тебе за землю, за будинки, за дерева, ми молимо Тебе за людей, живих людей, яких Ти дав життя, створив, Боже, для своєї слави.
О, Господь, помилуй, благослови, да, Ісус.
За них ми молимо Тебе, які зараз страждають на окупованих територіях, які зараз вимушено переселенці в інших країнах, тому що їм ніде жити, їхні будинки, вони зруйновані.
Алілуя. Алілуя.
Ми молимо Тебе за них. Ми молимо Тебе за військових, які зараз пішли воювати за нашу країну, які зараз сидять в окопах, які зараз виконують бойові завдання.
Алілуя.
Благослови, бережи їх. Також ми молимо Тебе за тих, хто зараз знаходиться в лікарнях, в госпіталях, хто, можливо, вдома вже поранений і не може відновитися, і отримав інвалідність через цю війну.
Благослови, Господь. О, Господи Боже, поможи, Боже.
Боже, Ти також, Господи, бачиш сім'ї тих, хто загинули на цій війні, боронячи нашу незалежність.
Благослови, Господь. Господи Боже, помилуй, Господь.
Боже, так багато зла, так багато горя на нашій землі.
Благослови, Господь.
Ми молимо Тебе за церкви, за кожного пастора, Боже, дай сили, зміцни дух, щоб ми не, про, не перепиняли молитися за нашу країну.
Да, Ісус. О, Ісус, благослови, Господь.
Боже, ми, Господи, стоїмо твердо в вірі, ми віримо, Господи, що Ти даси перемогу.
Алілуя.
Ми не згоджуємося на якісь домовленості, тому що з дияволом не можна домовлятися, можна тільки мати від Тебе, Господи, перемогу.
Да, Ісус.
Я вірю, що це буде на весь світ, явно, тому що Сьогодні, в ці дні, весь світ він молиться за країну, Боже, і це велика милість і чудо, тому що такого не було раніше.
Благослови, Господь.
Я вірю, Господи, що Ти особливо проявишся в нашій країні, і Ти покажеш на весь світ Твою славу, Боже, і буде пробудження в нашій країні. Ми за це молимося, Боже, і за це стоїмо в проломі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І давайте разом скажемо
благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.